Вітаю! Мене звати Анастасія Попова. Свій шлях в психологію я розпочала ще в 1996 році, коли вступила до Одеського національного університету на факультет психології. Це моя єдина вища освіта, і відтоді це моя професія, моє покликання та основна сфера діяльності. Працюю я переважно в гештальт-підході. Наразі я є членом Національної асоціації гештальт-терапевтів України. Також маю додаткову підготовку з арт-терапії, психодинамічної терапії та основ когнітивно-поведінкової терапії. В різні періоди свого професійного життя я була ведучою дитячих та підліткових арт-терапевтичних і терапевтичних груп, терапевтичних груп для дорослих. Також в період мого проживання у Парижі я була ведучою підтримуючих груп для українців. Коли я навчалась в університеті, психологія ще не була такою популярною, але захопила мене одразу. Вона для мене стала немов компас, який допомагав орієнтуватись в собі та світі, краще розуміти, що відбувається всередині і довкола. Відтоді психологія супроводжує мене все життя не лише як професія, а як спосіб жити свідомо, проявляючи турботливе ставлення до себе та інших. Наприклад, народивши сина, я заглиблилась в вивчення дитячої психології та арт-терапії для того, щоб краще розуміти та підтримати розвиток своєї дитини. Згодом я почала працювати з дітьми та підлітками, а ще пізніше почала працювати із батьками, тому що зрозуміла, що кращі зміни у дітей відбуваються виключно в цілісній, гармонійній сімейній системі, там, де батьки, дорослі теж в контакті зі своїми почуттями. Для мене терапія – це шлях підтримки, шлях зростання і кращого розуміння себе. Я спеціаліст, для якого найвищі цінності – це щирість, безпека і повага до людини. Моя робота – створювати безпечний простір, де можна трошки зупинитись, побути собою, побачити сенс у власних переживаннях без осуду. Я щиро впевнена, що ресурси для змін вже є в кожного з нас всередині. І моя роль – бути поруч і допомогти їх відкрити та навчитись використовувати.
Мої принципи прості і послідовні. Це уважність до внутрішнього досвіду, повага до темпу змін і підтримка на кожному кроці. Мені здається, що терапія схожа на спільну подорож, де ми разом поступово, крок за кроком, знаходимо більше ясності, внутрішньої опори і нові способи контакту з собою та миром. Сеанс зі мною – це простір, де можна зупинитись, зробити глибший вдих і нарешті почути себе. В повсякденному темпі ми часто втрачаємо зв'язок з нашими почуттями. На сесії з'являється час і безпечне місце, щоб звернути увагу саме на те, що зараз дуже важливо. Тут можна говорити про те, що вас турбує, і пробувати нові, більш турботливі способи ставлення до себе і світу. Мені важливо, щоб людина відчувала, що її почуття мають сенс, навіть якщо зараз здається все хаосом. Ми починаємо з того, що найважливіше саме зараз, а потім крок за кроком поступово досліджуємо почуття, думки, тілесні реакції, саме ті тихі сигнали, якими говорить з нами наш внутрішній досвід. Я підлаштовую свій підхід під людину. Іноді нам потрібна розмова і рефлексія, іноді творчі або тілесні практики. Головне, щоб інструмент працював саме зараз і саме для вас. Що дає сеанс? З'являється більше свободи реагувати, стає легше дихати, легше робити нові вибори, легше приймати рішення. З'являються нові реакції не тільки звичні і автоматичні, а саме ті, які підтримують вас сьогодні. Це не швидке виправлення, це турботливий процес, де кожна зустріч – це маленький крок назустріч собі справжньому.